Є місця, де народжуються не просто ідеї, а зміни. Тут говорять ті, хто будує майбутнє. Тут про людей, які рухають країну вперед. Це Boosters для громад. Новий майданчик чесних розмов із лідерами, які, попри все, продовжують розвивати свої громади. Ведуча – засновниця компанії Boosters Consulting Group. Вона знає, чим живуть громади, і бачить, що за викликами стоїть потенціал.
Мене звати ТетянаНехайчук, і з вами сьогодні знову наш проєкт «Boosters для громад».
Ми говоримо про реальне життя українських громад, про перемоги після втрат, про перетворення ідей у реальні зміни, про лідерів, які об'єднують і надихають. Від гірських сіл до прифронтових і тимчасово окупованих громад. Лідери, які надихають.
Мені так заболіло, що куди ви своїм танком на нашу плитку? Ви вообще, що ви собі удумали там? Люди побачили, що ми не зрадники і ждуни, а дійсно ми боролися.
Як громада, що втратила все, змогла відбудувати школи та лікарні.
Той досвід, який є у нас, він буде надзвичайно корисний для тих громад, які зараз знаходяться в окупації, коли їх звільнять, от, щоб вони не придумували велосипед, щоб вони просто взяли за основу те, що вже ми пройшли.
Так, до речі, це ти дуже вірно помітив.
Гранти, які відкривають нові можливості.
Тільки за минулий рік у нас 13 нових бізнесів і очільниці їх жінки. І це, до речі, грантові історії.
Деснянська громада виграла грант від інвестиційного банку, Європейського інвестиційного банку на будівництво ДіяЦентру.
Це спойлер.
Це буде сучасна така будівля, внизу буде ЦНАП, а другий поверх – це буде виключно ДіяБізнес.
Це не просто інтерв'ю, це місце, де народжується мотивація та нові ідеї для розвитку. Boosters для громад. Ваша історія варта того, щоб її почули.